Для підтримки ветеранів АТО в Україні набуває популярність флешмоб двадцять два віджимання. Мета цього флешмобу полягає у тому, щоб віджиматись двадцять два дні по двадцять два рази, знімаючи це все на відео і відправляючи людям. Деякі рівненські політики, військові та поліція вже підтримали даний флешмоб. Ми вирішили запитати у рівнян, як вони ставляться до цього.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
В принципі, підтримую, але якось не участвував. Да, так вийшло.
Приймаю естафету двадцять два віджимання на підтримку ветеранів військовослужбовців, прийняту від патрульної поліції міста Рівне.
Я, на жаль, перший раз чую про таке. Я бачу, про що, ну, чув щось таке, але ну, не сталкивався з цим. Не брав ні разу, але підтримую сто відсотків.
дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. Встали.
А, участь не брала, ініціатива, в принципі, доволі цікава, але не для мене. Я далеко не спортсмен.
Я би взяв участь, але не знаю, який толк в цьому. Може, якісь, ну, мотивацію тим людям, які там, але насправді краще двадцять дві гривні кожен день туди відправляти, ніж віджиматися.
Я зрозумів, а от ще в Україні проходили там різні інші флешмоби, можливо, в них брали участь?
Підтримую думку.
Ніяких не брав.
А, книга для військового. Якщо це флешмоб чи акція, я не знаю, як це класифікується.
Гроші відправляв, якщо це флешмоб.
Перераховую двадцять дві тисячі на благодійний фонд «Наша мета». Передаю естафету Обштирю Віктору Віталійовичу. Дякую.
Ні, не брала, перший раз про нього чую. Я не знаю, що людям подобається, це корисно для здоров'я. Можливо, якщо це принесе комусь задоволення, то дуже класно.
Третя рота, вставай! Підрахунок! Один! Один! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять!